Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами робота над помилками. Типовою помилкою для більшості із вас було завдання, в якому потрібно було відновити рівності. Давайте попрацюємо над цим завданням колективно. Дві години. Нам потрібно подумати, написати, скільки хвилин у двох годинах. Для того, щоб написати, скільки хвилин у двох годинах, ми повинні з вами знати, скільки хвилин в одній годині. В одній годині шістдесят хвилин. Значить, дві години. Звичайно, шістдесят додати шістдесят дорівнює сто двадцять хвилин. Наступне. Скільки хвилин у трьох годинах десяти хвилин? Теж міркуємо так. Скільки хвилин в одній годині? шістдесят хвилин. Скільки хвилин в трьох годинах? шістдесят плюс шістдесят плюс шістдесят. сто вісімдесят хвилин. А у нас з вами є ще десять хвилин, значить сто вісімдесят плюс десять – сто дев'яносто хвилин. Далі. Одна година двадцять хвилин. В одній годині шістдесят хвилин і плюс двадцять – вісімдесят хвилин. сто шістдесят хвилин. Потрібно подумати, скільки це годин і хвилин. Звичайно, це дві години сорок хвилин. Молодці. Також у вас були неприємності із виразами ділення письмове. Давайте з вами обчислимо шість виразів. триста сімдесят два розділити на три. триста сімдесят два розділити на три. три розділити, знаходжу перше неповне ділення. три. три розділити на три дорівнює один. один помножити на три – три. три мінус три буде нуль, нуль не записую. Зношу сім. Знаходжу друге неповне ділене. сім більше трьох, більше, значить можна поділити. сім поділити на три, двічі вміщається три. два помножити на три – шість. Від семи відняти шість, один. один на три не ділиться, зношу два. дванадцять розділити на три, чотири. чотири помножити на три – дванадцять. Від дванадцяти відняти дванадцять дорівнює нуль. Вибачаюсь за почерк, але незручно тримати і камеру, і одночасно писати. Наступний вираз вісімсот шістдесят чотири розділити на чотири. вісімсот шістдесят чотири розділити на чотири. Знаходжу перше неповне ділене. вісім. вісім більше чотирьох, більше, значить можна поділити. вісім поділити на чотири дорівнює два. два помножити на чотири – вісім. Від восьми відняти вісім буде нуль. нуль не записуємо, зносимо шість. Знаходжу друге неповне ділене. шість більше чотирьох, більше, значить шість можна розділити на чотири. шість розділити на чотири буде один. один помножити на чотири – чотири. Від шести відняти чотири буде два. два менше чотирьох не можна поділити, значить зношу чотири. двадцять чотири розділити на чотири буде шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири відняти двадцять чотири дорівнює нуль. Обчисліть, будь ласка, один, два, три, чотири вирази без моєї допомоги. Отже, на сьогодні урок з математики завершено. До нових зустрічей!